Друзі, вітаю! А, Сьогодні я також в новобудові Ж К «Пташка». Хочу вам презентувати однокімнатну квартиру а, вже з ремонтом. Працюємо за програмами євідновлення. Тож давайте оглядати. Це у нас вхідна зона, квартира студійного типу. На підлозі плитка, є кондиціонер. Тут у нас обідня зона. На кухні залишаються всі меблі та техніки. Це у нас великий просторий балкон. До метро Академіка Павлова всього десять хвилин. Санвузол, пральна машинка та бойлер. Тож телефонуйте та записуйтесь на перегляд.